Галина Ярема. Невістка, чужа кістка чи донька. Як догодити свекрусі, якій догодити неможливо в принципі? Не можна тому, що все, що пропонуєте ви, сприймається як загроза її керуванню життям сина. Якщо у вашому житті виникло це питання, значить, у стосунках з мамою вашого чоловіка є проблеми. Тому що в здоровому варіанті спілкування ситуація інша. Актуальним стає питання не як догодити, а як проявити симпатію і любов, вдячність і співчуття. Намагаючись догодити, ви спочатку ставите себе в залежне становище, знижуєте свою роль і прирікаєте себе на вічну гонитву за вдячністю. На чужій території. Потрапляючи в чужу сім'ю, будь-яка дівчина чи жінка стикається з законами, ритуалами, особливостями, які там панують і які їй незнайомі, і якоюсь мірою навіть чужі. Спочатку вона сповнена любові до свого обранця і мимоволі переносить цю любов на всіх його рідних. І це дуже добре. Тільки ось у чому перепона. Рідні зовсім не палають до неї такою ж пристрастю. Більше того, вони сприймають її як чужорідне тіло, як фактор незручності, незвичний об'єкт, який нагло без їхнього дозволу вторгся на їхню територію. У їхній родині давно устаканилися стосунки, там панує особливий стиль спілкування зі своїми зворотами, зрозумілими тільки їм, а тут на тобі, новенька, зі своїм статутом, поняттями і характером. Ну і що, що син або тато за наявності дітей від першого шлюбу її любить, а для нас вона зовсім чужа. Ми її любити і приймати не зобов'язані. У більшості випадків саме так і відбувається. Увійти в сім'ю чоловіка не так просто, як здається на перший погляд. І жінці в такий момент справді потрібні підтримка і допомога, перш за все з боку коханого. В ідеальному варіанті це ще й допомога від рідних чоловіка, які відчувають до неї симпатію та співчуття і допоможуть безболісно адаптуватися в новій для неї ситуації. На жаль, в реальному житті ні того, ні іншого вона не має і змушена давати собі раду сама. Між іншим, тут часом потрібні неабиякі здібності до емпатії, почуття такту, міри і витончена делікатність, адже сама того не підозрюючи, ця жінка йде по лезу бритви. По-перше, тому що вторглася у чужий світ, налагоджений і звичний ритм життя.
Якщо у неї будуть різні розбіжності в звичках і ставленні до встановлених порядків, це може стати причиною болючих розбіжностей і навіть конфліктів. По-друге, тому, що вона конкурентка на увагу і любов того члена сім'ї, якими до цього моменту безроздільно володіли або думали, що володіють інші члени сім'ї. Тут з'являються і пекуча ревність, і палка любов, про яку раптом згадують, хоча до цього нічого подібного ніби й не було. По-третє, новий член родини просто приречений на пильну увагу з боку родичів до його зовнішності, вчинку, кожного повороту голови. Хто на новенького? Свіжа кров для пиття постійно перебуває ніби під мікроскопом або скляним ковпаком, і кожен невірний з точки зору нових родичів рух може сприйматися як зрада. І робляться далекосяжні висновки, і ставляться діагнози, і приклеюються ярлики. У перший період спільного життя подружжя з рідними виникає маса маленьких і великих зіткнень, які можуть вилитися в справжню війну або зійти на нівець, якщо люди, які притираються таким чином, насправді люблять і дорожать спокоєм свого родича, який привів в будинок нового члена родини. Але як же бути в цій ситуації потерпілій стороні? Чи потрібно догоджати свекрусі та іншим родичам? Мені здається, саме слово «догоджати» вже несе негативне забарвлення, тобто передбачає якусь гру в одні ворота або угоду. Я вам спробую догодити, а ви будьте ласкаві, мене прийміть і полюбіть так, як прийняв і полюбив ваш син, батько, брат, сват чи друг. Якщо ви будете націлені таким чином, то легко можете ступити на слизьку стезю конформізму і поступово втратити своє власне обличчя і розуміння життя. Нікому не потрібно догоджати і нікому не варто намагатися сподобатися, тим більше, що це марно і рано чи пізно комерційний проєкт буде розкрито, адже все нещире, таємне й умисне завжди стає явним і проявляється щось справжнє, яке як не приховуй, а вуха все одно стирчать. Як поводитися зі свекрухою та іншими родичами?
Замініть слово «догоджати» на слово «симпатизувати». Виявляти дружелюбність, увагу, вихованість. Не догоджайте, а намагайтеся зрозуміти, допомогти і полюбити так само, як і їхнього сина, батька і брата, тобто спілкуйтеся без спеціальної програми, заручитися підтримкою цих людей. Якщо ви навмисно, а не щиро будете намагатися це зробити, вони розкусять вас за 2 секунди і помстять кожен по-своєму. І тоді буде море сліз і образ. Навіщо вам це? Не намагайтеся підкорити їхні серця. Намагайтеся бути собою і поводитись максимально щиро і водночас тактовно. Звичайно, у вашій родині свої порядки. Ви, наприклад, ніколи не закриваєте кришку унітаза, не ставите зубну пасту в стаканчик із зубними щітками, не залишаєте брудний посуд на столі і в умивальнику, у вас лад на поличках, де лежать особисті речі та папки, і чудово! Продовжуйте у тому ж дусі, але не варто акцентувати на цьому увагу в новій сім'ї. Не кажіть постійно про те, що у вас вдома звикли до ідеального порядку і стерильної чистоти. Це і так зрозуміло. І якщо порівняння виявиться не на користь нової сім'ї, це її членів може просто образити, зачепити і налаштувати проти вас вороже. Не обов'язково розповідати про це і вашому коханому. Змінити систему, вже налагоджену колись, він відразу навряд чи зможе, але осад в душі від ваших недоречних зауважень у нього залишиться. І за нагоди він вам про це нагадає. Для чого вам цей перелік взаємних образ і докорів? Чи не краще прийняти все так, як є, і спробувати до цього пристосуватися і нікого при цьому не образити? Прекрасно, якщо у вас є можливість жити окремо, будувати свою сім'ю зі своїм встановленим порядком речей в окремій квартирі і бути у себе вдома повноправною господинею з цим порядком і навіть безладом. Прагніть до цього. Нехай це буде навіть орендоване або окреме помешкання, де ви не будете постійно ніс у ніс стикатися зі свекрухою та іншими родичами. Якщо такої можливості немає, не сумуйте. Налаштуйте себе на неминуче. Вами завжди будуть трішечки незадоволені. Навіть якщо на словах і на публіці все буде виглядати просто чудово.
Душевна свекруха, яка полюбить і прийме вас цілком і повністю, це щось з області фантастики і є великою рідкістю. Змиріться з цим і прийміть спокійно холодність з її боку, якщо вам не пощастило. Вона, зрештою, не зобов'язана вас любити тільки тому, що вас полюбив її син. Щиро захоплюйтесь її куховарством, порядком в хаті, характером, котом і фікусом, намагайтеся робити приємне, допомагайте, даруйте подарунки і приділяйте увагу, але робіть це все не з-під палиці або для того, щоб догодити, а просто від щедрості душі, просто тому, що вона його мама. З іншого боку, а чому ви вирішили, що вам не пощастило? Може, це якраз щастя знайти людину, яка нарешті навчить вас мити за собою тарілки і правильно прасувати чоловікові сорочки. У будь-якому разі, спілкуючись з різними людьми, особливо з родичами, ми постійно розвиваємося, зміцнюємо внутрішній стрижень, загартовуємося, набираємось досвіду. Дуже важлива річ, яку варто навчитися робити у спілкуванні зі свекрухою та іншими родичами чоловіка – вміти дякувати. Спробуйте бути вдячною мамі свого чоловіка за те, що вона його народила і виростила для вас. Вона його мама, і цим все сказано. Це вище і міцніше за всі інші докази. Яка б вона не була вредна, прискіплива, вона перша людина у житті вашого коханого. І нічого ви тут не зміните. Це залишається тільки прийняти. А далі за ходом п'єси. Намагайтеся уникати негативних сценаріїв у спілкуванні з родичами, тим більше глухої ворожнечі, конкуренції та інших гострих моментів. Якщо у вас не виходить сприймати ситуацію з гумором, навчіться сприймати її філософськи. І завжди пам'ятайте, що щира любов, симпатія і дружба завжди знайдуть дорогу до серця іншої людини, навіть якщо вона спочатку налаштована проти вас вороже. Вода камінь точить, а любов і симпатія готові розтопити навіть найбільші крижані брили. То не морозьтеся, а зігрійте. Хто знає, як складеться життя, а щира турбота, увага і дружелюбність до рідних вашого чоловіка можуть стати і для вас справжнім людським відкриттям. Є маса випадків, коли навіть після розлучення колишні свекруха і невістка підтримують дружні стосунки і вважають себе близькими людьми. Напевно, варто брати з них приклад, адже чим більше взаємної любові, тим легше всім нам жити в цьому божевільному світі.